За останні 2 тижні на водоймах Сумщини зафіксували три випадки загибелі людей. Про це розповіли рятувальники Сумщини. 26 січня в обласному центрі і 29 січня в селі Нижня Сироватка рятувальники дістали з води тіла двох чоловіків. Останній випадок трапився в Старому селі на річці Сироватка 6 лютого.
Скоріше за все, це був рибалка, тому що інші люди, які гуляли біля цієї водойми, побачили, що на замерзлій водоймі знаходиться рибацьке оснащення. Викликали відповідних співробітників. В цьому випадку працювали водолази Сумської міської рятувально-водолазної служби, і вони вже там з-під льда виявили тіло загиблого чоловіка.
За словами Олега Стрілки, за аналогічний період минулого 2022 року випадків загибелі на водоймах у Сумській області не фіксували.
По обіді на Пслі неподалік Харківського мосту рибалять кілька чоловіків. Володимир розповідає, захоплюється рибальством 40 років і на лід виходить, спираючись на свій досвід і знання місцевості.
Пробурив і бачите, яка товщина. Туди краще не йти, бо там течія, а тут течії нема. Якщо відлига і довга, на річці є течія, хто ж піде, підмиває. Береться пішня, якщо вже кому кортить, туди вже, тоді вже стукать по льду.
Неподалік від берега рибалить Микола, показує свій улов кілька йоржів. Говорить, що попередньо оцінив товщину льоду.
Сантиметров 5-7.
Візуально дивитесь, да?
Ну, просверливаю. А мы часто тут. Дальше там растаивает, а тут нет.
Небезпечним лід цього року робить часте коливання температури повітря, говорить рятувальник Володимир Волков. Міцніший той лід, що має синьо-зелений відтінок. Рибалкам краще оцінювати його буром, а з собою мати жилет і довгу мотузку з петлею для саморятування.
Для однієї людини вважається безпечним товщина льоду 5-7 см. Для групи осіб це вже складає 15 см. Для того, щоб група осіб пересувалася по льоду, треба держати відстань один між одним не менше 5 метрів. Дітям категорично заборонено без супроводу дорослих виходити на лід. Необхідно уникати та обходити місця там, де великий шар снігу, тому що під великим шаром снігу льод завжди менший та крихкий.
Цієї зими на Сумщині спостерігають чергування циклонів і антициклонів, говорить синоптик Юрій Літвінов. Зараз, наприклад, панує антициклон. Наступні 2 дні збережеться суха морозна погода. Температура становитиме від 3 градусів вдень до 16 градусів морозу вночі.
В суботу та в неділю синоптична ситуація знову зміниться. На зміну антициклону прийде циклон з північного заходу. В суботу в день та в неділю протягом доби очікується невеликий сніг, температура повітря підвищиться, вночі становитиме десь від 5 до 10 градусів морозу, ну а в денні години від 0 до 5 градусів.
На водоймах ситуація трошки непроста, тому що в періоди, коли температура піднімається, відбувається танення льодового покриву. Потім проходять морози, знову воно замерзає. І навіть ну, от на ставках, на стоячих водоймах я спостерігав такий ефект, як двойний лід. Тобто зверху тонка крига, потім шар води, потім там внизу ще крига. Ну, а на річках, як відомо, є промоїни.
Юрій Літвінов говорить, на озерах і ставках лід зазвичай дещо міцніший, однак погоджується з рятувальниками, без достатніх знань на поверхні водойм виходити не можна. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.